Так, друзі, сьогодні показую вам зборку колектора сонячного. Хвилинка з роботи. Збирається каркасик, так виглядає сам бак водонагрівач. Це набирається його обв'язка. Такий собі бачок, двісті п'ятдесят літрів. Кип'яточку робить. Такі у нас отвіри під сонячні трубки. Це з завода косячок. Кріпимо каркасик до стінки, на полу місця не було, а це так його збираємо. Тут мазнули, тут вставили. Потім беремо пластиковий кріпеж, кріпимо його, вставляємо в нього скляну трубку, піджимаємо трохи, щоб було все надійно. І так поступово всі двадцять чотири штучки. І фінальна роботка у нас така гарнюнька. Зливний краник, подача гарячої холодної води, набор води і все. Можна купатись.